Добрий день, колеги! У цьому відео розглянемо структуру та можливості використання браузера МКФ. За його допомогою ви можете ознайомитися з структурою класифікації, знайти потрібні коди та визначення, створити власні списки кодів МКФ відповідно до порушень та обмежень конкретної особи, а також переглянути класифікацію кількома мовами. Браузер МКФ полегшує пошук категорій під час практичного використання класифікатора. Фахівці з реабілітації та інші фахівці можуть знайти категорії онлайн за допомогою МКФ браузера на сайті ВОЗ та наукової дослідної гілки МКФ. Браузер організований відповідно до структури міжнародної класифікації функціонування, обмежень життєдіяльності та здоров'я. Він перекладений різними мовами, але, на жаль, поки що не містить української. Проте офіційний переклад МКФ українською мовою доступний на сайті Міністерства охорони здоров'я України за посиланням у матеріалах до відео. Для того, щоб розпочати роботу з браузером МКФ, вам потрібен доступ до мережі інтернет та комп'ютер. Використання браузеру починається із входу за посиланням під відео. На домашній сторінці браузера у верхній частині обираємо зручну мову. У центрі ви побачите пошуковий рядок, а над ним інформацію про те, у якому розділі знаходитесь зараз. Ліворуч розташовані розділи МКФ. Додаючи маркери із позначкою «плюс» ліворуч від назви розділу, ви можете ознайомитись з усіма категоріями, які входять до нього. Також є можливість за допомогою маркерів відкрити категорії інших рівнів. Це дає змогу під час опису функціонування деталізувати порушення та обмеження у конкретного пацієнта. Щоб знайти код потрібної вам структури, функції, активності, участі або фактора навколишнього середовища, введіть його опис у пошуковий рядок. Наприклад, нам потрібно перевірити, який код відповідає активності участі догляд за частинами тіла. Введемо вказану активність участь у рядок пошуку браузера МКФ і клікнемо на слово «пошук» праворуч. У результаті пошуку ми отримаємо підказки щодо розділу, в якому міститься наш запит, та коди, що йому відповідають. Якщо натиснути на категорію МКФ «Догляд за частинами тіла», відкриється підказка, яка допомагає зрозуміти, що охоплює ця категорія. Наприклад, код D520 «Догляд за частинами тіла», як бачимо, містить догляд за шкірою обличчя, зубами, шкірою голови, нігтями та статевими органами, які вимагають не лише миття та сушіння. З даної категорії виключено вмивання з кодом D510 та туалет з кодом D530. Швидкі темпи впровадження МКФ в Україні потребують створення та адаптації електронних інструментів, заснованих на МКФ. З одним із них ми сьогодні познайомились. Попрактикуватись у використанні браузера МКФ ви зможете у вправі до цієї теми. Дякую за увагу! Творимо історію української реабілітації разом!